Про головне події в Харкові та області 4 червня. Півтори години вночі тривала атака на Харків. Спочатку по місту влучили дві ракети. Слідом розпочався тривалий наліт БПЛА. Усі удари припали по одному району – Новобаварському, повідомив мер Ігор Терехов. Ракети вдарили по цивільному підприємству. Виникла масштабна пожежа. Постраждав 30-річний чоловік. Через удари БПЛА в місті палали СТО, приватний будинок і господарчі споруди. Один із шахедів упав, не розірвавшись, його знешкодили піротехніки протягом дня. На цьому нічна серія терору завершилася, але була ще й денна. Молнія вдарила по АЗС на околиці Харкова. Співробітник отримав поранення. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, що ворог почав застосовувати нову тактику під час атаки шахедами. Безпілотники наближаються на значній висоті до 4,5 кілометрів, а неподалік від цілі різко знижуються. Тож у ППО лишається небагато часу, щоб уразити ціль. При цьому Синєгубов запевнив, що питання Харкова постійно обговорюють під час ставок у президента. І зараз розбудовують абсолютно нову систему протидії. У Харкові зараз уважно стежать за військовими подіями на сусідній Сумщині, повідомив Синєгубов. Ситуацію аналізують, адже вона несе загрозу і Харківській області, а саме тій частині, де росіян не було із самого початку вторгнення, Богодухівському району, напрямку на Валки та Київській трасі. Начальник ОВА підкреслив, що всі загрози розуміють і над цим працюють. У Харкові створили петицію на підтримку перейменування вулиці на честь Міська Барбари. Значна частина цього поета, актора і музиканта була пов'язана з нашим містом. Але в процесі декомунізації від увічнення його імені влада таки відмовилася. Тепер за справу взявся письменник і військовий Хартії Сергій Жадан. Він закликає підтримати петицію на сайті міськради. Для перейменування в ній пропонують вулицю Гаршина, названу на честь російського письменника. На алеях і вулицях Харкова більше не висаджуватимуть липи та гостролисті клени. Згоди в цьому питанні дійшли ботаніки та комунальники під час наради з мером Ігорем Тереховим. Подробиці медіагрупи «Об'єктив» повідомив викладач кафедри ботаніки педагогічного університету Юрій Бенгус. Він відзначив, що дерева, які раніше були чи не найпоширенішими в озелененні міста, не витримують сучасну літню спеку. Їх можна висаджувати тільки у великих масивах, скверах і парках. На вулицях же спеціалісти рекомендують саджати клен польовий, в'язи та дуби. Докладніше в інтерв'ю Юрія Бенгуса «Об'єктиву». Більше новин на сайті. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!